Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я фінансовий експерт і професійний грантрайтер. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, а як нарешті почати відкладати більше. Я хочу вам нагадати, що на моєму каналі є відео, як оцінити свій фінансовий рівень. Тут ви можете подивитися його, хто ще не дивився. А сьогодні ми з вами поговоримо, як же підвищити свій фінансовий рівень. А спойлер, підвищити фінансовий рівень ви зможете тільки почавши відкладати ще більше. І я впевнена, що будь-який українець зараз може відкладати. Більше того, ви мусите починати відкладати гроші. Чому? Тому що Міністерство економіки вже заявило, що для тих, кому під тридцять або трошечки за тридцять, вже пенсія, на жаль, не світить. І тільки п'ятдесят відсотків українців будуть отримувати пенсію. А пенсії, як ви знаєте, в нашій державі дуже мінімальні. Тому, якщо ви хочете все ж таки забезпечити такий самий рівень свого життя, на якому ви знаходитеся зараз, коли ви будете на пенсії, а це може бути в п'ятдесят, п'ятдесят п'ять або шістдесят років, по вашому бажанню, можливо, в когось навіть в сорок, ви мусите вже починати робити перші кроки. І так, перше, що вам необхідно зробити, я постійно про це кажу, це вести облік своїх витрат і більше того, аналізувати його. Як ви можете це зробити? Ви можете записувати всі свої витрати в зошиті, в таблиці, в Excel, через програмку. Будь-який спосіб нам підходить. Але я наголошую на тому, що ключове тут записувати, не просто відкрити свій монобанк і подивитися, які у вас є категорії витрат, і сказати, ну окей, в цьому місяці я на одяг потратила дванадцять тисяч гривень або на салони. Ви мусите прям записати і признатися собі сьогодні, що ви витратили на одяг чи на салон дванадцять тисяч гривень. Чому? Тому що ви вже записуючи можете собі задати питання, а чи об'єктивна ця витрата? Чи можу я собі її дозволити? Тому я нагадаю, що в мене є шаблон бюджету, який дозволить вам вести напівавтоматично ваші витрати, вам все одно прийдеться їх записувати, але вже в шаблоні бюджету є різні категорії під будь-яку сім'ю. І за потреби ви можете переназвати якусь категорію, перейменувати і додати ще одну або видалити зайву, і вже оцінювати в кінці місяця, а на що ваша сім'я витратила грошей більше, ніж мусила або могла. Після того, як ми з вами все записали, ми потім аналізуємо, а де в нас перебор. Я ніколи не закликаю вас до того, щоб ви зменшували свої витрати, тому що все ж таки життя одне. Якщо ви гарно заробляєте, ви достойні того, щоб жити в гарних умовах і класно жити. Але завжди є певна межа. Тому ви в кінці місяця мусите аналізувати, на що пішло найбільше грошей і де ви все-таки можете оптимізувати свої витрати. Можливо, трошечки зменшити походи в кав'ярню, можливо, якщо у вас перебор по доставках і ресторанах, ви можете трошечки більше все ж таки їсти вдома. Можливо, спробуйте гуртові закупи, тому що часто гуртові закупи по знижках, вони вже дають певний суттєвий ефект на ваших витратах сім'ї. Далі.
Третій момент. Коли ви проаналізували свої доходи і свої витрати, ви вже дивитесь, а скільки ви можете відкласти. І ви причому вибираєте таку суму, яка от погранична. Коли ви, якщо ви відкладете умовно сто доларів, то у вас залишиться, ну, прямо ж, ну, трошки багато грошей, що можна шикувати. Якщо ви відкладете триста доларів, то тоді, ну, прям зовсім буде не, не дуже приємно жити. Все-таки хочеться чуть-чуть більше витрачати. Вибираємо двісті доларів. Вибираємо таку середню межу, яка дозволяє вам і не сильно шокувати, і, звичайно, не зменшувати свій рівень життя. Вибираємо оцю межу. І моя четверта порада – це відкладати, як тільки ви отримуєте доходи. Як тільки ви отримали зарплату, як тільки ви отримали оплату по проєкту, перше, що ви робите, це ви відкладаєте. Далі ми з вами поговоримо, куди, звичайно, ми можемо відкладати, але найголовніше – навчитися, привити собі звичку відкладати і робити це, як тільки ви отримали дохід. Якщо ми будемо з вами говорити про поради великих інвестиційних експертів, то всі радять починати хоча б з десяти відсотків вашого доходу. Я тут, я хоч і не великий інвестиційний експерт, але я не можу погодитися, тому що все залежить, звичайно, від ваших доходів. Якщо ви живете на мінімальну зарплату, то я прекрасно розумію, що вам супер складно, і починайте хоча б з якоїсь суми, яку ви можете собі дозволити, але відкладайте обов'язково. Коли ваші доходи пристойні, то, звичайно, десять відсотків для вас це може бути замало. Тому ви вибираєте собі саме цифру, яку ви можете собі дозволити відкладати щомісяця так, щоб ваше життя не було занадто розкішним і в той же час ви не занадто ужимали себе в ваших побутових витратах. Я вас дуже закликаю до того, щоб ви проаналізували ваш рівень життя. Все ж таки, ми живемо в сучасному світі, в світі Інстаграму, де все хочеться мати дороге, люксове і шикарне, але насправді в цьому немає жодного сенсу, тому що фірмові речі, фірмові костюми або фірмові сумки не завжди вас врятують в якихось критичних ситуаціях. І, можливо, ви зі мною не погодитеся, але насправді це так. Тому ми вчимося з вами відкладати. Ми з вами вибираємо чітку пограничну суму для того, щоб ми відкладали, і це робимо, як тільки ми отримали певний дохід. Кожен місяць ми робимо з вами одну й ту саму дію. Якщо це мало, значить наступний наш крок, і навіть, навіть якщо не мало, наступний наш крок завжди це збільшення своїх доходів. Ви постійно мусите думати, а де ще більше заробити. Особливо, якщо ви відклали, у вас лишається якась певна сума грошей, ви розумієте під кінець місяця, що вам її не вистачає, ви в жодному випадку не йдете в свої е, відкладені гроші, ви все-таки шукаєте інші варіанти виходу з цієї ситуації, думаєте, а де ще я можу заробити для того, щоб все ж таки мій фінансовий план лишався стійким.
Для чого ми з вами все це робимо? Навіщо нам відкладати? Поки ми з вами молоді і прекрасні, поки ми з вами регулярно ходимо на роботу, то в нас ніби все добре. Але повірте мені, настане момент, коли ви втомитеся, коли ви не зможете працювати, і найголовніше, коли ви не захочете працювати, коли вам захочеться вже відпочивати, ну, грубо кажучи, вийти на пенсію. І щоб швидше цей момент настав, у вас має бути пасивний дохід, на який ви мусите жити. А для того, щоб у вас був пасивний дохід, ви мусите сформувати капітал. А для того, щоб ви сформували капітал, вам необхідно регулярно відкладати і інвестувати свої гроші для того, щоб ваші відкладені гроші працювали, а не просто лежали вдома, в шухляді, в доларах, тому що ми ж ті зелені папірці, звичайно, ми їх не міняємо. Якщо ми поміняли гривні на долари, то то все. Я була така сама, але, на жаль, навіть долари в вашій шухляді, вони не працюють. Тому все, що вам необхідно робити, це а. Відкладати, а б. Інвестувати. І куди ж ми можемо з вами інвестувати, а про це я буду вже розказувати в своїх наступних відео, дещо вже є на моєму каналі. А вас я попрошу написати в коментарях, скільки відсотків від доходу ви відкладаєте і чи відкладаєте ви, як тільки ви отримали дохід, чи вже в кінці місяця те, що лишилося.